Всім доброго дня. Будівництво наше триває, вже підходить до завершення. Залишилося буквально день-півтора, і хлопчаки вже закінчать. Потім будемо приступати до криші і, ну, і варити клітки. Ось все, що осталося із двадцяти поддонів шлакоблоку. Але не залишиться нічого, все чітко я розчитав, все буде використане. Ось такі поддончики. Поддончики я відвезу назад в завод, і завод поверне мені три з половиною тисячі гривень за ці поддони. Собі їх оставляти я не буду. Зараз Лена моя у городі, в місті. Поїхала наводити красоту. Зараз вона звільниться, наведе красоту, і я її заберу, я вже загрузився і поїдемо на двадцять восьму школу. А потім будемо вертатися і заїдемо, заберемо посилку. Наші підписники прислали нам подарунок. І розкажу вам по поводу нашої свиноматки Гутієри. Дивіться, буквально за секунду. Привіт, Лена, покажи красоту свою нам.
Є.
О, така красота у Лени.
Всім розказав.
Да, я сказав, що я тебе відправив робити красоту на пальцях.
Да, прийшли.
От, ми на торговій точечці. Лена зараз поторгує. І будемо їхати і заберемо посилку, да?
Да.
А потім, як заберемо, покажемо розпаковку і скажемо, від кого вона.
Да.
Да. Ну, це буде через секунду, дивіться. Так, торгівля сьогодні у Лени закончилася. Лена спродалася, заїжджаємо до нашого почтомату, і Ленуся йде забирати посилочку. Подарунок від наших підписників. Удобна така річ. У нас майже він, считайте, аж чуть ли не під двором стоїть. Нам до почтомата тут буквально пішки, ну я не знаю, п'ять-сім хвилин йти. Так що Лінуся забирає, ми вдома робимо розпаковочку і показуємо вам, що нам прийшло і від кого.
Лінуся мене катає. Так чудово, коли дружина їздить за рулем. І не завідуйте мені. <laughs>
Ага. Дружина, дружина так їзде.
Лена, Лена мене везе, Лена мене везе. У мене тут така літрушечка пивка, щось захотілося сьогодні.
От і не хвастайся.
Да, пивка з орішками. От, це дуже чудово, коли дружина вміє їздити.
Я не туди заїхала.
Так, ну, їдемо додому і робимо розпаковку. Так.
Розпаковка.
Розпаковка. Ух, як запакували, да?
Да.
<laughs>
Це вже, мабуть, знають, що це до нас їде посилочка.
Да, за прошлу ту, що були розірвана, прийшла, нова почта трошки вихватила. І що там?
Кавуся. <laughs>
Кавуся.
Ти.
Кавуся. М, яка.
Це в зернах.
В зернах.
Це, мабуть, мелена вже.
Угу.
Зернова мелена.
Угу.
І розчинна.
І розчина.
Боже.
Ось такий подарунок нам прислали наші підписники. І так, хто це?
Юра і Наталочка. Юрі, привіт у Голландію, Наталочці в Рівне.
Да. Дякуємо вам, Наталія і Юрій, за таку а, смачну-смачну каву.
А, а,
Ми обов'язково, да, зараз ми її заваримо і покуштуємо обов'язково.
а, ви знаєте, <laughs> ви знаєте. А, дуже дякуємо.
Дуже вам дякуємо, приємно, дуже приємно отримувати подарунки від підписників, да? Дуже приємно.
Я не відчиняю, бо вона ж буде видихуватися і впитувати аромати.
Ну да. Все будемо постепенно, а як?
Да, да.
Якщо ми зараз все будемо відкривати і нюхати, да, ми будемо поступово це робити.
М-м-м. Краса.
Ну да. Ще раз вам дякуємо.
<laughs> Дякуємо, дякуємо.
Так, ну і на завершення сьогоднішнього відео покажу вам е, трішечки по поводу нашого сарайчика і по поводу нашої гутієри. Е, будівельники наші на сьогодні вже закінчили, тільки що уїхали. Завтра повинні вже все закінчити. Ви бачили відео, де вікна були ось там, але там ми їх заложили і вікна будуть на цій стороні. Чому так вирішив? Ну, тому що так. <laughs> Тому що так, да. Тут зроблений пройом, де буде стояти вентилятор, який буде витягувати повітря.
Вікна ж, да, тут уже тепер. І буде ще стояти пройом ось тут, де буде повітря втягуватися. Також хлопці заложили ось таку трубу, зробили. От, це в відділі опоросу. Самі розумієте, для притока повітря. Якщо не треба буде, я буду затулять, закривати. Тут у нас в кормоцехі вже куб сюди перенесли. Будеш тут устанавливатися, як я й казав. Тут теж вони зробили в углу трубу. Але це не приток. Це тут у мене буде стояти моя ДТЗшка, і з неї буде йти труба і на вулицю, щоб очищений воздух з Д Т З, в якому присутствує все одно пилячка, уходило туди на вулицю. Ця стіночка вже готова. Ця готова. Тут завтра докладуть. Там теж докладуть. І цю докладуть. І все. І все готово. Ось так хлопчики попрацювали. Молодці. Що скажеш? Да, трішки задовго, ну але я вже казав, лучше довше, але качественніше. Ось так продвигається наше будівництво нашого сараю. Ха, тепер, що касається нашої гутієри. Все ми ждали від неї опоросу, опоросу, опоросу. І чим ближе, ближе і ближе, ми почали розуміти, що щось не так, що щось не то. Тому що петля не набухає, е- цицьок немає. Хоча вроді, вроді пузо є, одвисає, і внизу он цицьки одвисають. От. Але щось не воно. Погукав я сьогодні товариша, який теж тримає свиней, в якого вже були не один опорос, подивився він на неї і каже: звідкіля ви взяли, вона у вас не вагітна, який ви чекаєте опорос. Тільки дуже дивно, що на протязі трьох місяців вона ні разу не билася до кнура. І петля не набухала, і до кнура не билася.
Ось так. Не знаю, що тепер і робити. Мабуть, мабуть, буде рішення такове. Прибирати ми її поки що не будемо. Ми дамо їй ще один шанс. А саме, коли стане в станок уже в новому сараї, поставлю я її в станок і уколю її, щоб визвати у неї бажання, бажання до кнура. Бо тому що сама вона на протязі трьох з половиною вже місяців, да, три місяці, три неділі вона ніякого бажання до кнура не проявляє. Ось так. Навчаємося на своїх ошибках. Ну а що ж, що ти зробиш? І таке буває. Ось так. Такі в нас справи. Опять сьогодні у нас таке невеличке відео. Дякуємо вам, що ви нас дивитесь, підтримуєте, лайкоси нам ставите за те, що нам пишете, коментарі. Стараємося відповідати. Якщо немає змоги відповісти, то хоча б поставити вам сердечко вашому коментарю. Сподобаєчку таку, да. Ну ось і все. На сьогодні все. Дякуємо. Всім пока-пока. До нових зустрічей. А завтра ми їдемо на Кринички. Кринички, зустрічайте нас.